ЄС Креатив – лідер портфоліо Lidea. Високорентабельний гібрид з ФАО триста, який демонструє відмінні результати врожайності та найнижчу вологість за будь-яких умов. Який гібрид з максимальною вологовіддачею обрати? ЄС Креатив має кременисто-зубовидний тип зерна, але вологу віддає на рівні зубовидних гібридів. Вже на ранніх строках збирання ЄС Креатив демонструє низькі рівні вологості, що доведено багаторічними дослідженнями Lidea. ЄС Креатив відрізняється високими показниками врожайності навіть у посушливих умовах. Рослини розвивають потужну кореневу систему і активно поглинають вологу з глибинних шарів ґрунту. Ще одним вагомим плюсом є його стійкість до вилягання та перестою. Це дає змогу збирати врожай в більш пізні строки. Також ЄС Креатив демонструє максимальну врожайність за екстенсивною та середньоінтенсивною технологій, технології no-till та в умовах монокультури. Стійкість гібриду до хвороб, притаманним зерновим культурам, також на найвищому рівні. Даний гібрид чудово розкриває свій потенціал навіть за ощадної технології. Рекомендуємо висівати ЄС Креатив на Поліссі, в зонах лісостепу та північного степу. Гібрид зернового напрямку ЄС Креатив – ідеальне поєднання продуктивності та вологовіддачі, що робить цей гібрид лідером портфоліо Lidea. Обирайте ЄС Креатив, отримуйте максимум від свого поля.